Я довго міркував і вирішив, що буде нечесно по відношенню до вас тримати це в таємниці і не розказати вам усім про дровоколи від компанії MAST. Це, до прикладу, варіант на 7 тонн, який з легкістю впорається з різними породами деревини, діаметром від 10 см та довжиною до 50 см. Ми не шукаємо легких шляхів, взяли ось таку велику колоду і зараз, встановивши колун, розділимо її на 4 частини. Буквально 20 секунд і велика колода поділена на 4 різні частинки. А тепер перевіримо, наскільки добре наш дровокол впорається із нестандартною деревиною. Витискаємо одразу два важелі, це важливо для вашої безпеки. В принципі, як ви бачите, з будь-якою формою деревини цей дровокол на 7 тонн може з легкістю впоратися. Важливо, щоб ви дотримувалися характеристик довжиною до 50 см і відштовхувалися трішки від вологості. Якщо деревина суха, то ми бачимо прекрасний результат. Все це робиться буквально одним натисканням кнопочки, її тримати не потрібно, і затисканням важелю. Все максимально просто.